Позиції бойовиків знищили наші воїни на Світлодарській дузі. Напередодні понад 2 години тривав бій, після чого бойовики запросили режим тиші, але їхні укріплення горіли цілу ніч до ранку. Хлопці кажуть, що терористам доведеться їх відновлювати з нуля. Про ще одну маленьку перемогу у наступному сюжеті.
На позиції 53-ї бригади ми їдемо полями на джипі і ще стільки ж пішою ходою під палаючим сонцем. На очах бойовиків доводиться одразу пірнати в розгалужену мережу окопів у відкритому полі, де колись ріс хліб. Тепер воно переорано війною. Віталій Букаренко з Луганщини на самому нулі. Вже третій рік воює, аби скоріше на його землі був мир.
Я пошел, то, что надоела мне эта война, надоело мне это все, за то, что чтобы уже был мир.
А цей боєць стоїть на очах. Так військові називають спостережників, від яких залежить, виживе підрозділ чи ні.
Ведут там укрепительные работы, строят бункеры, там, дзоты, доты, блиндажи.
Паралельно і вояки з 53-ї бригади укріплюються. Власне, роблять це як можуть.
Вот эти вот камни, которые мы здесь выбиваем для того, чтобы углубить окоп, в супермаркетах продаются, наверное, за немалые деньги. А здесь это уже просто как мусор.
Лом, сокира, кірка і лопата – це єдині інструменти, які дозволяють бійцям на цьому напрямку вгризатися в цю землю Донбасу. Як ми бачимо, тут лише каміння під землею і інженерну техніку в ці окопи завести неможливо.
Техника не может заехать, потому что вот там ворота есть у нас, откуда они наблюдают. У них наблюдательный пункт, заезжали грады, градами били пацанов.
Керує ротою уродженець Донбасу, користується авторитетом у бійців і мріє про звільнення рідного Донецька. Доводиться, каже, бути не лише командиром, а й психологом. Витримують війну не всі.
Армия – это тот же срез общества. Тут нету волшебных людей. Тут такие же люди, как на гражданке. У одного сильная психика, он справляется, после боя спит спокойно, второй теряется. Естественно, командиры принимают решения, меняют людей.
А у нашого провідника хвилювання та навіть сльози може викликати лише теплий спомин про сім'ю. Луганський боєць Віталій Букаренко через наш об'єктив наче бачить свою родину.
Я люблю тебя очень сильно, солнышко мое. Дочке у меня 5, сыну 11. Вот, они ждут папу. <laughs> Извините. Вот, ждут папу, хотят, чтобы я вернулся домой обратно.
З Луганщини Дмитро Мороз, Андрій Романок та Віктор Мойсенко, ТСН 1+1.